Людина приходить, от мені там вчора залишилось після зібрання двоє людей. Ось, одного нога болить, одного ще щось болить. А в мене є таблетки. Я маю таблетки хороші, ось, я можу дати, я сам операцію не можу зробити, щоб нога не боліла, але таблетку можу дати. Ось. А хтось залишився, мені треба, я хочу їсти, в мене немає їжі. Ми могли дати їсти, ми могли послужити, ми могли дати. Знаєте, це важливий дуже фактор, щоб я розумів, що моє життя, воно не належить мені. Да, Бог дав вибір для кожного особисто. Воно має належати Господу і ближньому своєму. Щоб я зміг послужити, знаєте, ближньому своєму. Чому? Тому що кожен із нас, ми брати і сестри через Адама. Бог произвів, написано, весь рід людський від одної людини, від двох людей, від Адама, від Єви. І ми, брати і сестри, ми можемо служити один одному. Знаєте, <clears throat> буває так, що ти говориш із людиною, і людина те, що тут накопилося, вона виливає. Ось. Людина починає показувати, що в неї всередині. Ось. Знаєте, я чесно скажу, мене наді мною свистять пулі, там, ракети, шахіди, дрони літають отак над нашим домом молитви, а снаряди пролітають, касетні розкриваються. Просто жахіття, саме настояще. Знаєте, я чесно скажу, мене таке життя влаштовує. Я смирився, наскільки можна, я смирився. Мене влаштовує. При тому всьому, мене дружина є, мене діти є, хліб є, і вода є. Да, вона така жовто-зелена трохи. Ось, певний відрізок часу не було води, зараз, слава Богу, є, хоча яка, але є. Знаєте, при тому всьому мене ще є бажання в таких обставинах послужити ближньому своєму. Оце алілуя настояще. Оце слава Божа. Я кажу, що ми трудимося, ми знаходимося в славі Божій. Ми знаходимося на війні. Нас 5 кілометрів фронт, або від нас 5 кілометрів війська, які на нас кидають снаряди і так далі. Але при тому всьому ми знаходимося тут. Ми не в Америці, ми не в Європі, ми не в Англії, ми десь там, знаєте, не косимо мішками золота, грошей і так далі. До нас поступив дзвінок, поступила пропозиція або бажання, або прохання, що треба щось допомогти, як допомогти. І ми Ми приїхали, щоб ми відізвалися на той поклик, який люди попросили. Друзі, і на сьогоднішній день не є той час, щоб нам, вибачте, з'єднати, що все не так. Якщо я, знаєте, я за війну декілька разів був на заході України. Там багатьох людей оце задіває, те, що я говорю, але це правда. Знаєте, я певним людям говорив і казав, розумієте, я живу під щоденними обстрілами. І там мені розказують там з Європи, розказують, як треба жити, з Америки, пишуть, дзвонять, розказують, що ти не такий і так далі, як треба, як все там, знаєте. При тому всьому ні разу не приїхали і не побули на моєму місці. А розказувати знають як. Я кажу, якщо вас все непокоїть, якщо вам все не так, якщо вам дуже погано, якщо вам ще щось, я вас прийму на тиждень на Новопавловку. І ви той тиждень, після того тижня, будете відправлятися з великою радістю, бо вже біля вас не буде падати, бо вже біля вас не будуть бомбити. Знаєте, ми, наше оце людське гординя, оця наша, вона нас стільки вимотує, нам все не так. У нас не такий фасад, у нас бруківка не така, у нас машина не така, у нас все не таке. А ми такі? А ми такі. А ми часто в зеркало дивимося, які ми, до чого ми докотилися, як ми живемо, які наші погляди, які наші бажання. Вадим задав питання, хто прочитав Біблію? Одиниці. А чому? А скільки нам років? Скільки ми прожили, що ми, знаєте, саме головне не взяли в свій розум, в свою душу, в своє серце, у своєму житті. Чому? Це питання до нас. Чому ми так прожили, що ми не навчилися мудро жити, не навчилися правильно жити, не навчилися послужити ближньому, не навчилися підтримати іншого, не навчилися навіть у самих скрутних моментах життя стати поряд свого ближнього і сказати: «Друже, якщо тобі тяжко, прийди, я тобі дам хліба, води, одежі і так далі». І ми це робимо, і через нашу церкву пройшли тисячі, десятки тисяч людей. І я такий радий, що я міг бути для них благословінням, що я міг стати для них допомогою. Я просто безмежно радий. Я знаю, що Бог радіє, дивлячись на мене.
Слава Богу.
Бо Він шукає на сьогоднішній день людину, яка стане поряд із своїм ближнім і скаже: «Друже, я поможу тобі, я підтримаю тебе. Я, що потрібно з моєї сторони, я зможу послужити тобі». Друзі, якщо ви думаєте, що ви цього не можете, то я вас обрадую. Кожен із нас щось може. Навіть та людина, яка лежить, знаєте, на ліжку, і вона нічого